Всіх вітаю на нашому YouTube каналі. В цьому відео ми зробимо огляд одразу на дві приставки. Це приставка Nexon X одинадцять та Nexon X дванадцять. Ці приставки дуже схожі між собою за характеристиками, але є деякі особливості та відмінності кожної моделі, які саме ми сьогодні з'ясуємо. Ми розпакуємо приставки, підключимо, потестуємо і обов'язково зробимо висновки, тому починаємо. Давайте зробимо розпаковку. Почнемо з приставки Nexon X одинадцять. Оглянемо давайте коробку. Бачимо, що Android чотирнадцять підтримує чотири К H D R, штучний інтелект, aipq, aisr, Q M S, підтримує кодек A V один та H D R десять плюс. Платформа Android чотирнадцять. І давайте розпакуємо. Я вже приставку дістав. Ось так вона виглядає, прямокутна форма. І можемо одразу оглянути її. А на задній панелі бачимо роз'єм живлення, Ethernet. До речі, тут гігабітний інтернет можна підключати, H D M I, A V вхід під старі телевізори та S P D I V. Збоку три роз'єми U S B. І по комплектації вона, в принципі, у всіх приставок стандартна. Можемо бачити ось такий пульт. Він підтримує голосовий пошук, підтримує указку, функцію указки та кнопки швидкого виклику YouTube, Netflix, Nexon та Google Play Market. В комплекті H D M I кабель один метр, блок живлення п'ять вольт два ампери і інструкція, мануал. Все ілюстровано дуже гарно, зрозуміло та на українській мові, тому з налаштуванням питань не повинно бути. Тепер давайте розпакуємо приставку X дванадцять. Візуально оглянемо. Це у нас Google T V платформа, чотири К H D R, підтримка Dolby Atmos, штучний інтелект aipq, aisr, Q M S, підтримує кодек A V один та H D R десять плюс. Приставка має ось такий вигляд. Давайте по роз'ємам одразу подивимось. Роз'єм живлення, роз'єм Ethernet, тут сто мегабітний, H D M I, вихід A V під старі телевізори та S P D I V. І збоку два U S B роз'єми. Пульт Bluetooth з голосовим пошуком. Має кнопки швидкого виклику YouTube, Netflix, По комплектації тут ідентично кабель H D M I один метр та блок живлення. Блок живлення тут дванадцять вольт, один ампер. І мануал. Інструкція також все ілюстровано, дуже гарно і на українській мові. Тепер пробіжимося по характеристиках, які вказані у нас на коробці. У приставки Nexon X одинадцять Android T V чотирнадцять, процесор Realtek R T D тринадцять двадцять п'ять. Це процесор, який підтримує штучний інтелект, саме ось ці aipq, aisr, Q M X. Ем, чотирьохядерний процесор. Е, по номіналам пам'яті X одинадцять моделі можуть бути чотири тридцять два та чотири шістдесят чотири, D D R чотири пам'ять. Е, графічний редактор у нас відеокарта Mali G п'ятдесят сім M C один. Підтримує чотири К H D R шістдесят F P S, Wi-Fi шість, Bluetooth п'ять точка два, три U S B роз'єми, S P D I F оптичний вихід та Ethernet один гігабіт. Тепер по характеристикам, які вказані у приставки X дванадцять. Операційна система Google T V дванадцять з подальшим оновленням до чотирнадцятого. Процесор R T D тринадцять двадцять п'ять, такий самий, як і в X одинадцять, з підтримкою штучного інтелекту aipq, aisr, Q M S. І крім цього, ще підтримує Dolby Atmos звук. По номіналам пам'яті вона в нас два оперативно тридцять два вбудованої, D D R чотири. Графічний редактор Mali G п'ятдесят сім M C один, такий самий, як у X одинадцять. По якості зображення чотири К H D R шістдесят F P S, звук Dolby Atmos, підтримує Wi-Fi п'ять, Bluetooth п'ять точка два, два U S B роз'єми, S P D I F оптика і сто мегабітний LAN. Тепер давайте коротко про схожості та відмінності цих моделей. Обидві приставки працюють на однаковій платформі. Це процесор Realtek R T D тринадцять двадцять п'ять з підтримкою штучного інтелекту та мають однакове графічне ядро Mali G п'ятдесят сім. Обидві приставки підтримують кодек A V один, підтримують aipq, aisr і Q M S, все, що стосується штучного інтелекту. Вони схожі по ціні, але є відмінність. Відмінність в чому? Що приставка X дванадцять – це повністю сертифікована приставка, де є підтримка D R M L один, тобто ви можете на ній дивитися Netflix, якщо маєте підписку у повній якості чотири К, і можна користуватися Chromecast.
А приставка ікс одинадцять не має такої повної сертифікації, там можна, наприклад, дивитись Netflix лиш-, лише у сімсот двадцять. Тепер по характеристикам, які відрізняються, це модифікації. Е, модифікація у ікс дванадцять тільки два тридцять два, у ікс одинадцять є чотири тридцять два, чотири шістдесят чотири. По відмінностям ще відрізняються LAN. У ікс дванадцять сто мегабітний LAN, у ікс одинадцять він гігабітний. Ну, кількість ю ес бі, тут два ю ес бі роз'єми, там три. Відрізняється, але це, в принципі, не суттєво. І якщо в цілому порівнювати, то ікс дванадцять приставку можна більше позиціонувати як, е, мультимедійну для перегляду контенту, а ікс одинадцять, крім мультимедіа, ще можна позиціонувати як ігрову. Там більше пам'яті як оперативної, так і вбудованої, і гігабітний LAN. Завдяки цьому можна швидко та класно грати на ній. І ще по відмінностям можна відзначити, що пульти, на перший погляд, е, дуже схожі, але є відмінність тим, що пульт ікс одинадцять приставки ще має додатково функцію указки. Це потрібно для зручного користування, бо в ці приставки ще встановлюються будь-які додатки, де можна користуватися указкою, буде, можливо, зручніше. А у ікс дванадцять там в основному всі додатки, які адаптовані під, е, керування стандартним пультом, і в цьому пульту указки немає, лише голосовий пошук. ікс дванадцять голосовий пошук, Bluetooth пульт, ікс одинадцять голосовий пошук плюс указка. Тепер давайте підключимо по черзі кожну із приставок. Почнемо з приставки ікс одинадцять. Ось такий зовнішній вигляд меню вона має. Це Android ті ві. На головній сторінці є рекомендації фільми, які ми дивилися, які нам рекомендують, також інші відео. Якщо зайти в мої додатки, то можна побачити вже представлені додатки, такі як Nexon ті ві, MEGOGO, SweetTV, Київстар. Давайте пройдемося по меню. Меню все перекладено на українську мову. Тут можна доналаштувати нам все, що потрібно, вивести апаратний монітор, кнопку улюбленого додатку, автозапуск – це ті додатки, той додаток, який буде завантажуватися при включенні приставки, налаштування пультів, підключення геймпадів, параметри пристрою, Wi-Fi та облікові записи. Якщо зайти в параметри пристрою, про пристрій можна побачити, що це модель ікс одинадцять і версія Android ті ві чотирнадцять. Якщо заходимо у зображення та звук, налаштування дисплею, то можна побачити, що функція aisr доступна, тобто штучний інтелект, Screen Resolution для покращення зображення. Тепер давайте зайдемо у додаток ей ді шістдесят чотири, подивимось характеристики. Процесор ар ті ді тринадцять двадцять п'ять від Realtek.
Графічний редактор Mali джі п'ятдесят сім, мережа Wi-Fi два чотири п'ять, LAN підключення гігабітне і по кодекам підтримує всі сучасні кодеки, включаючи кодек ей ві один. Давайте зробимо замір швидкості інтернет. Зараз ми підключимо до мережі два і чотири. Для цього скористаємось додатком Internet Speed Test. І так, на два і чотири швидкість на загрузку сімдесят сім нуль сім мегабіт, на вигрузку п'ятдесят два п'ятдесят три. Переключаємось до Wi-Fi п'ять. Wi-Fi п'ять показує на загрузку двісті тридцять шість сорок п'ять мегабіт, на вигрузку триста тридцять вісім шістнадцять. Тепер підключаємось до LAN мережі. По LAN підключенню на загрузку п'ятсот дев'яносто один п'ятдесят шість мегабіт, на вигрузку вісімсот сорок сім тридцять два мегабіти. Це класна швидкість. Тепер давайте запустимо YouTube. Скористаємось голосовим пошуком на пульту. До речі, тут ось можна побачити, включається указка. І можна обирати все, що нам потрібно за допомогою указки. чотири ка відео. Одразу у мене виведена статистика для системних адміністраторів. чотири ка ролик запустився. Один дроп, ну це можливо випадковий. Приставка працює класно, стабільно, чотири ка відтворює без питань. Добре, тепер давайте запустимо додаток Nexon ті ві, включимо канал або фільм, або й те і інше. Так, давайте запустимо канал, ну, наприклад, ось новий. В самому додатку у нас доступна функція обрати якість, поставимо Full ейч ді. І, як бачимо, все працює класно, не підвисає. До речі, тут є ще можливість паузи та перемотки, або обрати передачу, яка раніше була. Тут питань ніяких немає, все працює класно. Давайте включимо фільм.
Фільм запустився, якість нормальна, тут у нас максимальна, Full H D, все працює класно. І давайте зараз ще запустимо гру, під'єднаємо геймпад. Під'єднувати будемо геймпад aipq, модель дев'яносто сімдесят шість. І запустимо гру Asphalt вісім. І так, гра запустилася, все працює класно, графіка класна, затримок ніяких немає. Тепер підключаємо приставку ікс дванадцять. Тут платформа Google ті ві, ось такий головний екран із додатками та рекомендаціями. Давайте пройдемось по меню. Все меню на українській мові. Тут налаштування Wi-Fi, облікові записи, додатки, система. Якщо зайти в систему, то про пристрій можемо побачити, що це у нас Google ті ві дванадцять. А якщо ми заходимо у зображення та звук, то можна побачити, що саме в нас тут є штучний інтелект. Ось ця функція aisr, вона включена. Screen Resolution. Тепер давайте зайдемо у додаток ей ай ді шістдесят чотири. Подивимось характеристики. Процесор Realtek ар ті ді тринадцять двадцять п'ять. Бачимо, що це сертифікований Google ті ві. За відображення у нас графічний редактор Mali джі п'ятдесят сім. Підтримує Wi-Fi два чотири, Wi-Fi п'ять і по кодекам також всі сучасні кодеки, такі як ей ві один, ця приставка підтримує. Давайте зробимо замір швидкості інтернету. На даний момент ми підключені до Wi-Fi два і чотири і запускаємо додаток Internet Speed Test. На два і чотири на загрузку маємо майже сто мегабіт, на вигрузку вісімдесят чотири сорок чотири мегабіти. Переключаємось до Wi-Fi п'ять. На п'ять гігагерц на загрузку двісті тридцять чотири тридцять два мегабіти, на вигрузку триста сімдесят два двадцять дев'ять мегабіт. І тепер давайте підключимо LAN кабель. Ми підключили LAN. LAN тут сто мегабітний. І давайте зробимо замір швидкості. Добре, тепер давайте запустимо YouTube чотири ка. Для цього скористаємось мікрофоном на пульту. Задаємо пошук. чотири ка відео.
У мене одразу вже виведена системне. У мене одразу вже виведена статистика для чотири ка відео. У мене одразу виведена статистика для системних адміністраторів. Як бачимо, чотири ка ролик запустився, працює добре, один дроп, ну це, це не суттєво. Ніяких затримок, все працює чітко, класно. Тепер давайте запустимо додаток NEXON і якийсь канал. Якість Full H D, працює все без затримок. Давайте відкриємо ще фільм. Якість Full H D встановлюємо. Все працює без затримок. І давайте щодо мультимедіа відкриємо ще додаток Netflix. Це приставка сертифікована, є сертифікат D R M L один. Netflix буде працювати у максимальній якості. Давайте відкриємо якийсь фільм. Як бачимо, Netflix працює повноцінно. Якщо вам потрібна приставка саме для перегляду Netflix, і ви маєте підписку чотири ка або Full H D, то ця приставка вам буде в нагоді. Щодо сертифікації, щоб перевірити пристрій на сертифікованість D R M L один, можна завантажити додаток з Play Market D R M Info. Відкриваємо додаток. І тут можна все побачити. І ось в цьому розділі Supported Hardware Decoder можна побачити, що підтримує L один сертифікат. Тепер давайте під'єднаємо геймпад і спробуємо пограти. Запускаємо гру Asphalt вісім. Гра запустилась. Все працює класно, чітко, без ніяких затримок.
Графіка супер. Ну що, давайте тепер переходити до висновків по цим двом приставкам. Тож, який висновок ми можемо зробити? Якщо вам потрібна приставка, в основному для мультимедіа, перегляду контенту, перегляду офіційних стрімінгових сервісів, таких як Netflix, користування функцією Chromecast, то ми однозначно порекомендуємо приставку ікс дванадцять. Якщо вам потрібна приставка з більшою кількістю пам'яті, можливістю грати, встановлення великої кількості додатків, то це буде приставка ікс одинадцять. Дякуємо, що подивились наш огляд. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І не забувайте, приставки можна придбати на сайті Nexon точка ю а. Вся інформація буде під цим відео. Переходимо за посиланням та замовляємо. З вами був NEXON. На все добре, до побачення.